Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, як завжди, короткий коментар по грі, а далі питання.
Ну, дуже непроста гра була, як і завжди. З хорошою командою, молодою, такою амбітною, яка показує досить непоганий футбол. І в останній грі обіграла Горняк Спорт, теж досить добротну команду з великим рахунком. Тому ми дуже серйозно налаштовувалися, при тому, що якби зазнали двох невдач і розуміли, яку важливість має ця гра. Ну, сьогодні я вважаю, що ми зіграли непогану гру. Була така з нашого боку агресія, була добрий рух на полі, така плотність, і видно було, що футболісти наші хотіли реабілітуватися. Тому я дуже задоволений, що ми змогли непросту команду обіграти, але ми зробили те, що повинні були зробити. Нам треба вдома набирати очки, турнірна таблиця і боротьба загострюється, тому будемо вже забуваємо цю гру і будемо готуватися до наступної, дуже непростої гри.
Перед звітним протистоянням зіштовхнулися із кадровою проблемою, пропускав через дискваліфікацію капітан команди Дмитро Щербак. Сьогодні вирішили його замінити на Дмитра Копитова, піднявши його так майже на вістря атаки. Як побачили, ця заміна дала свої плоди. У Дмитра сьогодні дубль.
Так, Дмитро сьогодні зіграв дуже непогану гру. Я бажаю йому, щоб він і надалі грав так, як він грав сьогодні. В нього є ці моменти у Копитова, що він досить непогано підключається в атаку. Просто коли є Щербак, він якби цих функцій виконує, Копитов трішки нижче. Ну, вся команда працювала на Копитова, і він працював на команду. Тому можу повторити, він зіграв дуже непогану гру, і ми задоволені. Ну, далі повернеться Щербак, вже будемо думати, як вони будуть розташовуватися на полі.
Загальний рахунок в цьому сезоні по матчах із Кременем 10-1. Знайшли свою команду.
Та ні, це нічого не значить. Так склалися обставини. Я сказав, що Кремінь дуже хороша команда. Вони забили 4 м'ячі Гірнику. Вони досить мені і сьогодні вони сподобалися. І сьогодні була непроста гра, навіть при рахунку 3-1 було зрозуміло, що якщо їм вдасться забити, то гра підвисне. І накал був до четвертого голу. Те, що таким ми змогли їм забити стільки м'ячів, ну, я думаю, скоріш за все, це так, стечение обстоятельств. Тому хороша команда, і я ще раз повторюся, що дуже ми задоволені, що її обіграли. Але нам потрібно вже налаштовуватись на наступний матч.
Дякую вам і перемогу в наступних матчах. Ігор Петрович Климовський, головний тренер «Кременя». Ігор Петрович, ваш короткий коментар по грі, а далі питання.
Та що можна сказати? Нас сегодня просто переехали. Первые 15 минут практически решили все. Проиграли единоборство. Если будем так играть, отборе, подборе, будет очень тяжело. Я сказал своим ребятам, что когда-то Юрий Максимов говорил в Ворскле, что они приехали, ну то мы сегодня тоже на автобусе приехали, а выйти на поле не вышли. Тяжело, тяжело, просто молодая команда, вроде футболисты амбициозные, но не хватает мастерства. Пока на данный момент так, будем работать, по-другому не вижу выхода. Будем налаживать, может, где-то в перерыве немножко усилимся. Ну а так, пока на данный момент результат такой.
Попри те, що програвали по ходу всього матчу, команда не зупинялася, йшла в атаку, все-таки проявляла свій характер, як здалося на полі.
Ну, я требую от команды для того, чтобы был прессинг. Без прессинга ничего не будет. Надо создавать, надо бежать. Но что-то получалось, что-то не получалось. В общем, игрой сильно недоволен.
Добре, дякую вам і успіхів у наступних матчах. Олександр Вівдич, нападник СК Полтава. Олександре, після трьох матчів, які не виходив в основному складі, сьогодні повернувся і повернувся навіть із забитим голом. Як оціниш свою гру і гру команди?
Свою гру я сам оцінювати не буду, хай це оцінять люди, які дивилися за моєю грою. А за гру команди я дуже задоволений тим результатом, що ми показали, те, як ми грали і з яким рахунком закінчилась гра.
Сьогодні вдалося тобі забити у ворота своєї колишньої команди. Ще на початку сезону виступав за «Кремінь», а сьогодні ти вже гравець СК Полтава. Розкажи про цей гол і які відчуття відчуваєш, коли забиваєш у ворота своєї колишньої команди?
Завжди, коли забиваю, дуже багато емоцій всередині, але коли забиваєш своїй колишній команді, їх ще більше. Але теж стримуюся, бо маєш повагу до своєї колишньої команди.
Тому емоцій дуже багато, переповнюють.
Із своїми колегами, мабуть, спілкувався, якось оцінили твій гол.
Так, спілкувався зі всією командою, всі побажали удачі, я їм також побажав удачі. Розійшлись в хороших стосунках.
Попереду ще багато непростих матчів для полтавців і, як відомо, стоїть задача потрапити в першу п'ятірку. Як тренер налаштовує команду і як взагалі відбувається тренувальний процес перед таким важливим матчем?
Вся команда, не тільки тренер, має намір потрапити в п'ятірку, і всі готуються до цього дуже серйозно, бо це надзвичайна подія для кожної команди потрапити в чемпіонську п'ятірку. Тому на кожній тренуванні всі викладаються на максимум і з кожного дня готуються до наступної гри.
Сьогодні в нападі ти грав у парі із Дмитром Копитовим. Чи знайшли відразу спільну мову на полі?
Ну, якщо я йому асистував, значить знайшли. В принципі, зі всіма партнерами вже знайшов, можна так сказати, спільну мову на футбольному полі і адаптувався, тому вже значно легше, ніж було спочатку.
Дякую тобі і перемогу в наступних матчах.